Вітаю глядачів свого каналу. Правий берег я зробила. Зараз я зроблю лівий розклад на лівий берег. Викладу, звісно, коли появиться світло, бо дуже жре батарею, коли 2 часа грузиться відео. Представляєте, що стається від батареї. Тому, як тільки з'явиться світло, я вам викладаю. Час спеціально показую на телефоні, щоб ви бачили, коли клався розклад. Ну і давайте подивимося по лівому берегу міста Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть мені, яка буде ситуація від цього часу на 24 години. Нічого не приховуйте. Покажіть мені то. З прильотами ракетів, дронів, снарядів, тощо яка буде обща ситуація, загальна ситуація. Я вам так скажу, ситуація буде більш-менш нормальна. По домівкам буде у нас все гаразд. По прильотам все таємно, все закрито. По роботі наших військових теж тут все як такою завісою. Тому, в принципі, загальна ситуація як завжди. Як завжди буде. Вона не буде ні вправо, ні вліво, ні гірше, ні краще. Ось так. Давайте ми подивимося тепер впряму. Тобто, ну, ось вона така, як у військовий час ситуація. Покажіть мені карти, чи буде удар по лівому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години зброєю російською, дронами, снарядами, ракетами тощо. Так чи ні? Книга. Книга, книга, книга. Книга — це ні. Дитина — це теж під питанням, тобто все під питанням, нічого конкретного. Ну, вже третя карта. І третя карта під питанням, рулетка. Бачите, як карти показують? Вони показують. От був розклад загальний на одній ножці отой повішаний. Отак воно і буде. Ви хоч їх питайте тут, хоч, знаєте, вони не покажуть іншого, бо вони не можуть, вони того не бачать. Вони не знають, що в голові у тих росіян. Давайте подивимося, чи будуть руйнування по лівому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години.
Ну, якщо справдяться ті погані карти, то, звісно, руйнування будуть, бо ось криси падають і тучі, коротше, ситуація поганенька. Але, бачите, падають, наближаються гарні новини. То, може, все ж таки ми збіжимо ту рулетку і це все. Але криси, бачите, вони своє діло будуть робити. Ось вони. Ось вона, верніше, вона. Жіноча енергетика, ось вона це робить. Дуже багато людей цих, їх невозможно всіх відловити. Люди пишуть, як їх, як, ніяк. Ніяк, отак, потихеньку, потихеньку. І якщо ви розмовляєте з людиною, і вона себе так странно поводить, то треба їй, звісно, дзвонити куди треба і здавати, хай її там трошки порозмовляють з нею, зрозуміють, що може вона просто така, а може там якісь плани і зв'язки. Ми не знаємо. Так, давайте подивимося, чи будуть людські втрати по лівому берегу від ракетних ударів. Зразу впала така гарна карта «Всадник», то я сподіваюся, дуже хочу того, щоб нічого не було, але падає нам хрест, люди, щось ми будемо проходити роботу. Ну, хай буде гарно, гарні карти між хрестом лежать. Ой, верніше, хрест лежить між гарних карт, то буде все нормально. Сподіваюсь, що все буде добре, людей у нас потерпівших, верніше, загиблих не буде по лівому берегу міста Запоріжжя від ракетних ударів. Давайте подивимося, як будуть наші теплові мережі працювати на ці 24 години. Чи будуть вони, чи не розбомблять їх, чи будуть вони нормально працювати. Ситуацію покажіть нам цю. Ось, пожалуйста, падає і башня, і рулетка, і маски. І щось нове буде. Ось вони передають нове, щось незріле, як діти, молоде щось. Передає, воно сидить під маскою, передає. Ось прийде час, рулетка, коли вона спрацює, то по башні ми отримаємо, в принципі, проблеми будуть. Тут же лілії, тут же проблеми. Бачите? Да. Проблеми. Будемо вирішувати. Ми з вами отримаємо ці. Це сигніфікатори наші. Ми, люди, отримаємо проблеми від цього Від оцих. Але опять-таки, коли це буде, чи буде це сьогодні? Опять це воно під питанням. Все під питанням, в них немає чіткого поняття, бачення, куди кидати, вони рішають все в послід. Коли мені кажуть, що там все було сплановано. Так, вони, може, планують ракетні удари. Звідки вони будуть і конкретно хоча б в який регіон, вони роблять такі грубі, грубі намітки, роблять. Але щоб там було так чітко, я не бачу того в останню ціну. Вони як всліпу все гатять. Ну, звісно, 50% вони вже вибили, звісно. Ну, така, що ж. Вони жили з нами, ми від них не ховалися, вони все знають. Де у нас що? Так. Будь ласка, дайте мені сигніфікатори електроенергетичних комплексів наших підстанцій, як вони будуть працювати по лівому берегу на ці 24 години. Тоже криси падають. І вибір. От вроді будуть працювати, будуть працювати, будуть. Тут все рішається, все хорошо, даже зірки, даже сонце. І тут тобі ось вилазить таке гівно. І оце таке вилазить. Ну, ми будемо мати все під своїм контролем, люди. По-любому. Все одно ключ в наших руках, так що. Нічого, наші хлопці зроблять дальнобойні оті дрони чи ракети, це все приховано, це все не говориться. На все, якщо вони вже туди докидають, то нічого. Око за око. Вони отримають своє. Вони теж саме будуть сидіти без світла і в холоді, суки. Так. То НАТО ссикливе, блядь, всього боїться. Господи, прости, що так скажеш, матюкнулась, я не люблю цього. Але мені все мають люди, бояться, бо кого ви боїтеся, оцих чмоняк. Ой, аж противно, чесно. Все лице сохранить тому Путіну. Та нащо нам його лице, хай він здохне. Лице його. Його вже ніхто не боїться. Ні Кадирова, ні його, нікого, вони долбойоби. Так, що я хотіла? Так, сигніфікатори мені води, електрики, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт і цивільний транспорт. Так, по транспорту все буде нормально по лівому берегу. По інтернету також.
По зв'язку тут щось таке воно буде. Ну, нормально буде. Там в них вічно щось там то зависне, то отвисне. Так, що буде з опаленням тут у нас? Нормально буде більш-менш. Так. Ну і беремо такі вода, вода, вода. Більш-менш нормально. Тут все я хотіла перевірити просто цю карту. Ось вона електрика і ось він газ. Так, по газу. Ось вони, бачите, можуть попасти десь в газу розпреділительну, але тут ідуть зміни на краще. Ключ в наших руках. Але все, люди, може бути. Ви бачите, яка тут карта? А це ж не тільки вода ота від колонок і печки, це ще й опалення. Так, дивимося. Це у нас електрика. Тут уже проблеми по лівому берегу. І давайте ми будемо... Ну, це перепони такі, знаєте, ми їх будемо проходити довго і нудно. По башні. Але теж ключ в наших руках. Тут це все буде по графікам, все буде робитися. Сигніфікатори більш-менш нормальні. Давайте подивимося час, приватний сектор лівого берега, бо я вроді як його не дивилася. Так, приватний сектор, чи будуть там руйнування від прильотів цих. Є там такі плани, чесно кажучи, у вас там купа сидить людей таких. Ну, от бачите, тут буде і успіх, і пльотки. От як це зрозуміти можна? Приватний сектор. У вас там цілими родинами, або в ваших родинах сидять люди отакі, які займаються оцими справами. Бачите? Ось вони, лисички, плани, аналізи, посилання. Роблять вони це дуже успішно. І потім у нас отака ситуація. Тобто б'ють по сектору. А коли вже б'ють, то вже ось коса ця, це вже воно тут. І наближається, до речі. Ну, я вам скажу, що, бачите, падає всадник. То будемо <clears throat> сподіватися, може воно мимо пролетить. Або просто сьогодні не прилетить.
Або попаде в якийсь сарай. Але пльотки, вони і є пльотки, нікуди не дінешся. Пльотки, мітьолки – це хаос, це швидко, це ось отак, бах, прилетіло і все. І отримайте. Там ще й коса. Коса – це рішення. Все, воно вже прийнято. Воно вже у вас перед носом. Так, щось я ще хотіла подивитися. Ага, Балабіно давайте глянемо. Балабіно. Яка буде ситуація в Балабіно? Також там дофіга сидить оцих під масками. Але ситуація в цілому у вас буде більш-менш нормальна. Тут нема таких поганих карт, окрім того, що там стучать оці люди. Ну, то таке. До речі, мають, бачите, жіночу енергетику. Так, і давайте подивимося Кушугум. Теж на ці 24 години, яка буде ситуація по частному, по домівкам, чи будуть руйнування. Та ж сама, бачите, карта показує. І теж пльотки. Що нам ці пльотки дадуть? Проблеми. Проблеми. Дадуть проблеми. Попадуть, скоріш всього, навірно, кудись от якийсь розподільчий може. Ось вони сидять, оці маски, з сім'ями або в сім'ях, і наближають оце все. Доповідають кожного дня. Вон, часи висять. Да, багато в Запоріжжі їх, багато, дуже багато. Як їх вичистити? Неізвісно. Все, лівий берег я вам все показала, розказала. Як тільки з'явиться електрика, в мене я викладу розкладик. Будьте пильними. Кушугум, Балабіну, будьте пильними. Якісь дні такі, знаєте, не дуже енергетично хороші. Вони самі дні такі погані енергетично. Тяжкі. Тяжкі дні. Давайте я покладу на лівий берег теж гномів. Давайте подивимося, гноми, покажіть нам картинку общу для лівого берега на ці 24 години. Яка буде ситуація для людей в цілому. Включаючи питання прильотів, снарядів, дронів і все таке інше.
Я вам скажу, що непогані карти для лівого берега. Фортуна нам падає. Але ось він повішаний, бачите? І тут він вже не на одній ножці, а конкретно висить. Конкретно висить. Так, ми налагоджуємо все, тільки налагоджуємо. Воно опять прилітає десь. І опять ми налагоджуємо. От опять вчимося, як з цим справлятися, з цими кризисами. От робота йде постійна. Рішуча, постійна робота, рост роботи, фортуна, але проблеми, оці жертви ми приносимо. Ось так, люди. Ось так показали гноми наше життя. Ну, давайте я вам так от, щоб ви їх бачили, бо вони трошки величенькі такі. Непогані в цілому карти, якщо б оця була не так явно. Ну і вісімка. Вісімка мечова нам прийшла. Тобто буде ця енергія вогняна летіть на нас. Ой, вогняна кажу. Мечова, це дії. Дії. Будемо ми. Вони нас тренувати, ми їх тренувати. Оце така буде історія. Туди-сюди. Вони нам, ми їм. Вони нам, ми їм. Ось такий буде тренінг. Це ітог. Я спитала такий ітог. Все більш-менш нормально, окрім цієї карти. Ця карта, звісно, погана, люди. Жертва. Жертва. І цю жертву сила. Ну, ми подолаємо це, звісно, ми подолаємо. І Всесвіт нам в цьому допоможе. Допоможе. Так що все буде добре. Не переймайтесь. Бережіть свої нерви, свою нервову систему. Особисто від мене не залежить, чи прилетить ракета, наприклад, там, ну, кудись. Я не буду казати, бо ще, не дай Бог, накаркаю. Тому що я можу зробити? Я можу тільки вам щось показати, заспокоїти, якось відкрити цю картину світу, трошки таку, вона така замаскована, прикрита, але вона більш-менш не така страшна, як то було поначалу. Бачите, які карти нам повипадали дуже гарні. То я думаю, що все ж таки цю жертву ми якось переживемо. Нам впало два старших аркани. Ось. Нам хватить сил справитися з цим. Все буде добре. Все, почуємось, па-па.